Театр знаходився, я б сказав, в скрутному стані. Він залишився без художнього керівника і без director. Обидва переїхали до Києва. Мені запропонували взяти на себе всю повноту влади. Але від директорства я, як і раніше, категорично відмовився. Творчий склад Запорізького театру мені сподобався. Особливо там була сильна чоловіча група. За 10 років роботи в Запоріжжі я поставив 18 нових постановок. Щастило мені тут і на добрих людей. Деякі з них стали моїми друзями. Хочу згадати Василя Івановича Петрикіна, секретаря обкому партії по ідеології. Любив, опікав мистецтво, мав на все свою думку. В усьому це була сучасна, прогресивна людина. Якби він жив зараз, був би одним із активних будівничих нової України. Не було жодної прем'єри, щоб не побував у нас в гостях Василь Іванович. Валерій Михайлович Гайдабура, незмінний керівник літературної частини театру, мій добрий порадник. Повсякденно я відчував його товариське плече і увагу. Перша книжка Валерія Михайловича і доброзичлива, тепла посвята. Своє 50-річчя Запорізький театр зустрів міцним, згуртованим, творчо зрілим. От вся трупа.
З нагоди 50-річчя присвоєно 17 почесних звань і нагород. Театр одержав орден Червоного прапору. Ліля також в числі нагороджених була удостоєна звання заслуженої артистки України. А мені було сказано, що доля мого звання вирішиться після гастролей в Москві. На наше щастя, на нашу спільну радість московські гастролі пройшли успішно. Урочиста зустріч на пероні у Москві на Київському вокзалі. Звичайно, в Москву приїхав і Михайло Панасович Стельмах, адже ми відкривали свої гастролі його п'єсою «Зачарований вітряк». Перше інтерв'ю на центральному телебаченні. В фоє всі хвилювались перед початком вистави. Звичайно, приїхав і Василь Іванович Петрікін. Михайла Панасовича вітали перед початком вистави, а в кінці багато разів його викликали на сцену. Повертались щасливими. Не примусили себе довго чекати і моє звання. Уже я даю інтерв'ю нашому місцевому телебаченню. Мене вітали мої колеги, актори нашого театру. Он Параконів, Нещерет, Клейзмер. Вітали молодь з інших театрів, вітала громадськість, керівництво, грали виставу «Енеїда».
Крім творчої роботи, я вів активну громадську діяльність. Декілька разів був обраний депутатом обласної ради, очолював комісію по культурі. Високохудожній репертуар сприяв творчому зростанню акторів, театру в цілому. Шекспір, Гюго, Котляревський, Леонов, Стельмах, автори творів яких з'явилися на афіші Запорізького театру. В Запоріжжі я зустрів своє 60-річчя, зустрів з пекучим болем життєвих втрат. 25 квітня 83-го року не стало Лілі, не стало мого друга, порадника, дружини. В своїй присвяті Валерій Михайлович Гайдебура писав: «Це вона, Лідія Леонтьївна, створила ваш архів, зберігши кожен клаптик паперу, якого торкнулася ваша рука». Хай не надрукована у цій книжці присвята, у наших з вами серцях вона вкарбована. Це присвята дорогій Лідії Леонтьївні. Залишилась пам'ять. Я розповім про деякі вистави, які я поставив на запорізькій сцені. Марія Тюдор. В головній ролі Лідія Грипич. У виставі були заняті провідні актори театру Сумський, Антоненко, Шинкарук.
Параконів. Це була високоромантична і в той же час глибоко трагедійна вистава. Глядач з охотою відвідував цей спектакль. Один із етапних спектаклів Запорізького театру. Декілька років я працював над інсценізацією поеми Котляревського. І от моя праця увінчалася спектаклем на запорізькій сцені. Основного героя грав В'ячеслав Сумський. Він грав його завзято, весело, мудро, з гумором, притаманним цьому актору. Пронін, Гапон, два побратими, Шинкарук, Лідія Gripich, Клейзмер, Зевс, Мирошниченка, Юнона. Спектакль йшов з величезним успіхом в Москві, в Києві. Про нього багато писали. В основному добре відгукувались про виставу.
Музику до Енеїди написав прекрасний, талановитий композитор Юрій Іванович Коваль, завідуючий музичною частиною театру. І не тільки до Енеїди, ми багато з ним співпрацювали. Хореографію поставив Кость Іванович Гапак, мій давній-давній щирий друг. Ця вистава принесла театру багато нагород, премій і перше місце на республіканському огляді кращих вистав сезону. «Золота карета». Ця п'єса Леонова стала великою школою для творчого складу Запорізького театру. В Москві на гастролях дуже строгі критики високо оцінили виставу, роботу Параконєва, Лідія Gripich, Клейзмера, Зарудний. Просиніченко. З великим напруженням працював творчий колектив над створенням глибоко психологічних образів. На адресу молодого актора Заворотнього критика була дуже щедра на добрі слова.
На слова Андрія Малишка ми з композитором Левком Колодубом створили музичний спектакль. В цьому спектаклі Ліля Грипич зіграла дуже зворушливо роль матері Ковалихи. Ви зараз почуєте фрагмент із цього спектаклю.
Я ж її не доглядала, чи я із горя горяна, чи я не ту зорю вгадала, як народилася вона, чи я не ту встеляла руту, не ті полотна льонові, чи я не руту, а смуту на щастя клала в голові. Чи я ж її не доглядала, чи я із горя горяна, чи я не ту зорю вгадала, як народилася вона.